Ми отримали досить болючі удари по нашій енергетиці, навіть не під час вже зимового періоду, а в більш широкому осінньо-зимового періоду. Нещодавні удари, які, в принципі, і призвели до такої широкої дискусії, привезли до тих втрат в нашій енергетиці, які, напевно, навіть і шокували суспільство, яке було заспокоєно минулої зими. Але той факт, що ці удари були такими відчутними навіть не при мінусових температурах зимових, говорить, що не все було зроблено достатньо для того, щоб запобігти такому руйнівному ефекту.
Пане Валерію, стежачи не перший рік за діяльністю Energy Club, де ви є віце-президентом, і трохи також за вашою особистою діяльністю, я знаю, скільки планів було пов'язано із майбутнім розвитком і відновлювальної енергетики, і розподіленої генерації, і так далі, і так далі. І тут отакі втрати, отака війна. Наскільки це перекреслило плани, наскільки українська енергетична спільнота, і тут я маю на увазі не лише державні органи, а саме людей, які працюють і в бізнесі, і в інженерії в цій галузі, готові до того, щоб переглянути певні принципи і навіть зараз вже накреслити щось наперед. Чи враження таке, що немає сенсу планувати майбутнє, аби впоратися з тим, що зараз у нас є?
Непросте питання насправді. Бо останні роки ми по-чесному прожили в якомусь досить дивному ентузіазмі щодо відновлення нашої держави. І практично, напевно, з літа 22-го року ведуться дуже активні розмови про відбудову і відновлення. З енергетикою, по-чесному, і про це не так багато говорять, не все так просто, тому що відбувається декілька паралельних процесів, і війна і руйнування, які ми отримуємо в нашій енергетичній системі, один з факторів, які впливають на формування майбутньої української енергетики. Є фактори внутрішні для енергетики, і знову ж таки війна, і руйнування, і тероризм далеко не єдиний чинник. Є фактори зовнішні. Зовнішні фактори – це наша економіка і наша демографія.
Не може плануватись розвиток енергетики без достатнього, принаймні, розуміння сценаріїв розвитку економіки і демографії. Це просто неможливо. Причому неможливо як за адміністративного планування, і неможливо, тим більше, можливо, важче ще зробити це за умов самоорганізації в ринкових умовах, тому що потрібні чіткі сигнали для бізнесу, для інвесторів, де інвестувати в різні компоненти енергетичної системи, а такі сигнали отримати в умовах дуже великої невизначення дуже важко. Внутрішні фактори, як я зазначив, в енергетиці, окрім руйнування, це енергетична трансформація, про яку я згадав. Тут нам дуже багато чого допомагає, ви згадали про розподілену генерацію. Дійсно, на рівні технологій, які сьогодні ми маємо, це часто просто Боже благословення. Те, що ми маємо можливість сьогодні засобами сучасних енергетичних технологій забезпечити функціонування енергетичних систем різного рівня, національної, навіть домашніх енергетичних систем, за допомогою цих систем живлення, за допомогою різних можливостей генерувати енергію. Але ці технології дають можливості не тільки в кризові часи, а й на майбутнє, на розвиток країни. Визначити роль і місце цих технологій в новітній енергетичній системі, навіть тих технологій, які є вже зрілими, достатньо важко. А ми до того ще спостерігаємо розвиток ще нових технологій, які буквально не за горами, там, за 3-5 років дійдуть до зрілості. І яким чином буде сформований оцей енергетичний мікс з різних технологій, як генерації енергії, так і споживання енергії, так і транспортування енергії, по-чесному уявити собі дуже важко сьогодні. Так, плани треба робити, плани робляться, багато чого вимагає наше законодавство, є плани оператора системи передачі, є плани операторів системи розподілу, коли ми говоримо про електроенергетичний сегмент, є плани розвитку систем розподілу газу і так далі. Але по-чесному завдання планування нової енергетики дуже важке, а менш з тим парадокс в чому, надзвичайно необхідно для чого? Для того, щоб зробити такий розвиток достатньо оптимальним. Про що мова? Так, сьогодні багато ентузіазму і розмов, і в цьому теж проявляється дещо специфіка наша національна. Ми дуже багато речей вміємо затеревеняти, знаєте. І от як свого часу затеревеняли мою улюблену енергоефективність, зараз здається так, що вже затеревеняли розподілену генерацію. Да? Всі займаються розвитком розподіленої генерації.
Варто було ніколи не забувати про енергоефективність. Наразі вона забута. І ми постійно говоримо про потужності генерації, які нам необхідні в системі, для того, щоб забезпечити електрикою, коли ми кажемо про генерацію електрики, забезпечити теплом, коли ми кажемо про тепло. Але з енергоефективністю пов'язані можливості розв'язання тих самих питань тільки більш системними заходами. Так? Тобто нащо виробляти енергію, яка все одно буде втрачена через низьку енергоефективність. Тому, на моє переконання, тут в нас є великий і, на жаль, невикористаний досі резерв заходів протидії тим викликам, які в енергетиці. І дуже важливо цьому приділяти увагу, причому дуже важливо вийти з цього інтелектуального, вибачте, гетто, в яку десь за 10-20 років загнали в Україні енергоефективність, коли ми говоримо про енергоефективність тільки тоді, коли говоримо про лампочки енергоефективні чи про утеплення стін. Енергоефективність – це скрізна категорія, в принципі, навіть не тільки енергетики, а всієї економіки. Тому нам якраз давно на часі вивести питання енергоефективності нашої економіки, нашої життєдіяльності на перший рівень. І спочатку дбати про енергоефективність, а потім дбати вже про генерацію.